Скандал з репером Дідді, який влаштовував секс-вечірки, а також торгував людьми. Знайомтесь, це Пі Дідді, репер, а також американський продюсер, який співпрацював з багатьма відомими американськими акторами та співаками. Його затримали, а тепер звинувачують у торговлі людьми та сексуальному насильстві. Справжнє його ім'я Шон Комбс, відомий під сценічним ім'ям як Пі Дідді. Його звинувачують у низці серйозних злочинів, серед яких сексуальне та фізичне насильство, торгівля людьми та схильність до проституції. За даними слідства, 54-літній Дідді десятиліттями організовував вечірки для дорослих під назвою Freak Offs, на яких принижували чоловіків та жінок в обмін на гроші або музичні контракти. Свідки стверджують, що ці вечірки мали кілька рівнів доступу, а найбільш секретні включали секс-акти. Зараз я вам прочитаю, хто був там серед відомих гостей. Це багато голівудських знаменитостей, такі як Джастін Бібер, Дженніфер Лопес, Періс Хілтон, Леонардо Ді Капріо, Джей Зет, Бйонсе та інші. Тепер ці знаменитості бояться втягнутися в розслідування, тому що, скоріше за все, їм потрібно буде якісь давати покази. До речі, про Джастіна Бібера. Колись цей Дідді, коли Джастіну Біберу було 14 років, виставляв з ним фото, а потім розказав про те, що вони з Джастіном провели два крутих дня. Цікаво, що вони робили цих 2 дні. Скоріше за все, вони були на цих закритих вечірках. А ще цікаво, що там робив 14-річний Бібер. Крім того, Дідді звинувачують в тому, що він використовував свій лейбл Bad Boy Entertainment для прикриття рекету, залучення до проституції та перешкоджанню правосуддю. Під час обшуку в його будинку правоохоронці виявили зброю, наркотики, а також ще інші підозрілі речовини, у тому числі понад 1000 пляшок дитячої олії та мастила. На даний момент понад 50 свідків вже дали свідчення, і за прогнозами слідства кількість жертв може значно зрости. Дідді був заарештований, і суд відмовив йому у звільненні під заставу. Його звинувачують не тільки у торгівлі людьми і в насильстві, а і у вбивстві репера Тупака. У липні газета The Sun отримала доступ до документів у справі Тупака і виявила, що ім'я Дідді згадується в них 77 разів. В свою чергу репер Дідді не визнає своєї провини і стверджує, що всі звинувачення проти нього помилкові. За даними газети People, зараз Дідді утримується у в'язниці на загальних підставах і перебуває під наглядом з метою запобігання самогубству. Йому загрожує довічне ув'язнення, якщо звинувачення будуть доведені. Ось такий репер, можливо, маніяк, можливо, вбивця, а можливо, ще хтось. Якщо ще буде з'являтися якась подібна інформація про нього і вам цікава подібна тема, то підписуйтесь на мій телеграм або інстаграм канал. Посилання будуть знизу.